Назва проекту «Вікові дерева Бродів. Номінація «Екологія». Виконавець учень шостого Б класу Бродівської гімназії імені Івана Труша Дутчак Олександр. Мій науковий керівник Шушкевич Надія Дмитрівна, спеціаліст відділу еколого-освітньої роботи Національного північного природничого парку «Північне Поділля». Мій науковий консультант Ботаченко Володимир Миколайович, провідний науковий працівник науково-природничого парку «Північне Поділля». Ставлення населення до вікових видатних та пам'ятних дерев є проявом культури, рівня інтелекту та патріотизму. Вікові дерева мають цінність не лише як зелені насадження і історичні пам'ятки, а також і генетичну, як такі, що пройшли відбір на стійкість в умовах урбанізованого середовища. Мета мого проекту – розширити знання про різноманітність вікових дерев Бродів, сформувати уявлення про світ живої природи рідного краю, виявити, дослідити, описати віковічні дерева міста, створити реєстр е- довідник стародавніх дерев міста Броди. Завдання проекту – виявити та дослідити в межах міста Броди найстаріші дерева, визначити орієнтовний вік цих дерев, запропонувати заходи щодо, щодо збереження та продовження віку дерев старожилів. Е, привернути увагу громадськості міста щодо надання статусу об'єктів природно-заповідного фонду віковічним деревам. Кожен, кожне вікове дерево принципово унікальне і неповторне. Дерева, які, як і люди, мають здатність до харчування і зростання, дихання і самозахисту. Вікові дерева потрібно охороняти не тільки тому, що вони е, дива світу або пам'ятки історії природи, вони ще живі істоти, а екологічна етика закликає поважати будь-яке життя. Віковічні дерева – це власна символічна й естетична цінність, старі дерева, що є і пам'ятниками історії, культури, живими свідками минулих історичних подій. На підставах досліджень стародавні дерева виникала ціла наука – дендрохронологія, що дозволила переглянути уявлення про стародавній світ. Вікові дерева є витворами природи і культури. В контексті культури бажано є, що, бажано, щоб життя дерева трива, життя дерева тривало якомога довше, його загибель завдає серйозної шкоди культурному надбанню людства.
Вікові дерева – цікаві природні лабораторії для вчених, де можна досліджувати такі питання, як клімат, довговічність порід, зміну структури деревини залежно від віку. Старі дерева мають велике значення для отримання елітного насіння. Кожне старе дерево – це своєрідний багатоповерховий будинок для різних тварин – кажанів, багатьох птахів, жуків тощо. Це екосистема в мініатюрі. Старі дерева мають велике значення для охорони і підтримки вузлів взаємодопомоги в лісових біоценозах. Майже ніхто на землі не, <clears throat> не надає стільки житла такій великій спільноті тварин і рослин в межах одного живого організму. Старі дерева, як сильні особистості, можуть бути улюбленим об'єктом відвідування туристів, приносити навіть найменшим містам і селам славу і гроші. Стародавні дерева – це живі релікти незбагненного віку, які викликають у нас відчуття захоплення і таїнства. Протягом багатьох століть вони надихали художників, письменників, поетів, вчених. Ще вікові дерева є справжньою фабрикою кисню. Старі тополі виробляють кисню більше від інших дерев. Корона, крона вікових, вікової тополі здатна забезпечити ним близько двохсот людей. Крім того, велика їхня заслуга і як поглиначів пилу. Середня концентрація пилу, де ростуть тополі, на тридцять три відсотки менша, ніж там, де немає цих старих дерев. Шум на вулиці, де ростуть старі дерева, в чотири-п'ять разів менше, ніж там, де їх немає. Але, мабуть, найголовніше, вікове дерево потрібно охороняти заради нього самого, заради його внутрішньої цінності і його е, власної користі. Історія охорони стародавніх дерев України та Європи. Вперше пам'яткою природи старовікові, старі, старовікові дерева назвав професор Берлінського університету Олександр фон Гумбольдт під час наукової експедиції у Північну Америку. Країни з давнім і сильним природоохоронним традиціям – Німеччина, Англія, Польща, Балтійські та скандинавські держави – давно і успішно займаються ін- інвентаризацією і охороною вікових та інших видатних дерев. У Великобританії та Німеччині дослідження в такому напряму розпочато ще з сімнадцятого століття, причому в Пруссії інвентаризації та охороні підлягали висохлі велетні і навіть їхні пеньки, а в природоохоронних і ботанічних німецьких журналах містилися Некрологи про загибель дерева. У сусідній Польщі станом на дві тисячі третій рік були заповідані п'ятдесят три тисячі вікових дерев. В Україні ситуація значно інша. Єдиного реєстру багатовікових дерев немає, і це сприяє їхньому знищенню. Загалом традиція заповідання вікових дерев дуже поширена у Європі. У Польщі заповідано п'ятдесят три тисячі дерев на дві тисячі третій рік, в Італії станом на дві тисячі п'ятий рік двадцять дві тисячі, у Великій Британії двадцять дві тисячі дерев. Відповідно до захисту України про природозаповідний фонд України, вікові та меморіальні дерева, які представляють історичну, біологічну, науково-патріотичну, естетичну, символічну цінність, можуть бути захищені державою і мати статус ботанічних пам'яток природи. В Україні порівняно з іншими країнами Європи питання охорони, збереження та заповідання вікових дерев почали розглядати дещо пізніше. Першу роботу про вікові дерева на території України було опубліковано в тисяча вісімсот вісімдесят третій рік Олександром Накропінним. Стосовно дерев, які ростуть у Криму, у тисяча дев'ятсот тридцятому році католицький син, синдом, синодом у Львові заборонено вирубку дерев біля церков. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році глава Української греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький дав доручення священникам провести перепис старих дерев, що ростуть у парафіях. Упродовж останніх двадцяти років активізовано питання інвентаризації вікових дерев з метою їх охорони та заповідання в різних регіонах України. На сьогодні в Україні е, е, заповідникам вважають близько дві тисячі вісімсот вікових і меморіальних дерев. Найбільше таких взято під охорону держави у Львівській, Тернопільських областях і у Києві. У посібнику «Вікові дерева Львівщини» немає жодних даних про вікові дерева у місті Броди. Про окремі вікові та інші дерева у місті Броди є дані, оприлюднені у літературі та в передачах телерадіокомпанії Броди. Метою даної роботи було виявити вікові та інші цікаві дерева міста Броди, їх місцезнаходження, про можливості й інші їх особливості і стан. При проведенні обстеження на землях загального користування у місті Броди виявлені дерева та кущі представляють дванадцять рядів хвойних, один ріг однодольних та сімдесят дев'ять рядів дводольних. Дослідженням ми проводили за такими етапами: виявлення, оцінка, облік, обґрунтування, рекомендації з охорони та збереження. Виявлення віковічних дерев проводилося при обході всіх вулиць міста для дерев, до яких був доступ. Визначили координати їх місця знаходження, обхват стовбура на висоті один метр тридцять сантиметрів. Зверталась, зверталась увага на їхній стан і перспективи збереження. Визначення віку проводилося за методикою, поданою у літературі, це дає найближчі наближені дані. Точніші методи визначення віку авторами недоступні, тому точність визначення віку дерев плюс-мінус десять відсотків, і визначення віку не є фактичним і, розрахун... і, і, а розрахунковим. У роботі ми використовували рулетку для визначення периметра стовбура, також використовували карту та джі пі ес. Вік дерева ми визначили з такою формулою: L дорівнює K помножити на X помножити на C, де L – це є вік дерева, K – це є коефіцієнт, а C – це є довжина кола, обхват стовбура дерева. Ось коефіцієнт деяких дерев. Дуб, граб, волоський е, горіх, волоський горіх має коефіцієнт один, липа має одна ціла одна десята, сосна має нуль цілих сім десятих, шовковиця має нуль цілих чотири десятих, каштан кінський має нуль цілих п'ять десятих. Крім цього, слід додати, що дуб після шістсот сімсот років, маючи обхват шість метрів і більше, починає рости повільніше. За сто років він досягає, додає не сто сантиметрів, як у молодості, а тридцять-сорок сантиметрів, якщо росте в лісі, і шістдесят-вісімдесят сантиметрів, якщо росте на сонячній галявині або в середньому шістдесят сантиметрів за століття. Слід підкреслити наступне, що у дерева на відстані до е, двох метрів від землі стовбур роздвоюється, то обхват стовбура буде трохи більшим, ніж у дерева, що має звичайний стовбур. Для визначення віку такого дерева слід, е, слід цифру, що характеризує обхват стовбура на відстані один метр тридцять сантиметрів від землі, помножити на одну третю, а потім помножити на коефіцієнт для даної породи дерева. Е, ось тут ми визначили декілька дерев на вулиці Івана Франка. Це липа, їй приблизно двісті тридцять один рік, її стан задовільний і вона рекомендується для збереження. А ось явір, якому сто двадцять два роки, він має тріщину стовбура, нахилений і аварійний, і його можна буде зрубати. А ясен, який Має сто шістдесят років, він дуже сильно заражений омелою і є неперспективний для збереження. Також є ясен, який має від ста двадцяти років до шістдесяти років, він знаходиться також по вулиці Івана Франка. Є стан добрий, при основі почистити від сусіднього пенька, перспективний для збереження і природно-заповідного фонду України як віковий ясен. Ось тут зображені всі інформація про всі дерева, які ми дослідили, розміщена у науковому виданні Бродівського історико-краєзнавчого музею «Брідщина край на межі Галичини та Волині». Заходи щодо запобігання, лікування та догляду за стародавніми деревами. Дупла. На початку дупло необхідно обчистити скребом від трухлявої деревини аж до здорової. Потім продезінфікувати п'ять відсотків розчину мідного купоросу або розчином марганцівки. Потім закрити дупло розчином з церезі, церезиту та гіпсу в пропорції три до одного. Якщо дупло велике, то розчину до розчину додають цеглу. Найкраще пломбувати дупло влітку. Гілки не, не обрізати, гілки старих дерев, бо це веде до енергетичного дефіциту, стресів, що відкриває ворота для грибників та грибків та гнилі. Тому важкі великі старі гілки, що ростуть на дереві, невисоко від землі, слід підпирати підпорами, а ті, що ростуть на висоті, підв'язувати е, капроновими нитками. Тріщини в стовбурі дезінфікують тим же розчином, і що й дупла, а потім змащують густою олійною е, фарбою або е, садовим варом. А широкі тріщини розчинами церезиту та гіпсу в пропорціях три до одного. Захист від е, блискавок. Для захисту старих дерев, особливо дубів, використовуються громовідводи, які встановлюються або на верхівці самого дерева, якщо воно високе, або поруч на спеціальному стовпі, якщо низьке. Добрива для землі. Ґрунт під старим деревом слід обережно прихли, рихлити. Копати слід не глибше двадцяти-тридцяти сантиметрів і до п'ятнадцяти метрів навколо стовбура. Потім в ґрунт додається і прикопується розведений у воді гній в пропорції один до одного, один до шести. Огородження: всі старі дерева мають бути огороджені.
Висновки. При проведенні обстеження на землях загального користування у місті Броди виявлено дерева та кущі представляють дванадцять родів хвойних, один ріг однодольних, сімдесят дев'ять родів дводольних. Всього взято на облік триста п'ятдесят вісім дерев віком сто і більше років. Серед них і дерева, які є в числі найстаріших в Україні. Біла акація, горіх чорний, груша звичайна, клен гостролистий, липа серцелиста. Найстарше дерево у місті Броди – дуб свідок, триста шістдесят років. Най-, найтовщою була верба бродівська по вулиці Коженівського два метри двадцять п'ять сантиметрів, найвищою тополя біла на Острівчику сорок один метр. Найбільшою загрозою для вікових дерев у місті є масове поширення омели і відсутність боротьби із нею. Відсутність конф-, конф-, кваліфікованого догляду за віковими деревами. Зібрані дані можуть бути використані при розгляді питання надання їм статусу об'єктів природозаповідного фонду. Планування забудови догляду Броди є першим і єдиним містом в Україні у за, у за зеленими насадженнями для туристичних, для туристичних, якому проведено загальну міськість на всі маршрутів екологічних стежок території міста, о, о, облік вікових дерев. Характерними рисами українського етносу є його спокійвічне, шанобливе ставлення до рідної землі та любов до природи, батьківщини. Пам'ятаймо, природні багатства ми не лише успадкували від предків, але й позичили у нащадків. Ми повинні дбайливо й розумно використовувати їх, щоб уникнути до, докору прийдешніх поколінь. Це постулат стосується і вікових дерев, живих свідків нашої природи спадщини. Дякую за увагу. Тут також зображено цей найстарше дерево в місті Броди, дуб свідок на вулиці Лесі Українки. Також найвище дерево це є дерево міста Броди, тополя біла по вулиці Гончарська. Перспективи для природного заповідного фонду України як найвище дерево міста Броди. Дякую за увагу.